Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
У Кремлі прокоментували обмеження роботи Телеграм у Росії. Кажуть, що контакти із Телеграм ведуться, але якщо месенджер і надалі не виконує закони РФ, то Роскомнадзор запроваджує обмеження. Ось так висловився рот Путіна Пєсков. Речник президента Росії також прокоментував чутки про те, що відключення Телеграму нібито залишить армію окупантів без військового зв'язку, і це повпливає на ситуацію на фронті. На що Пєсков сказав: я не думаю, що можна уявити, що цей фронтовий зв'язок забезпечується за допомогою Телеграм чи якогось іншого месенджера. Каже, уявити таке важко і просто неможливо. Ех, що б тут сказати, дуже наївний Пєсков, він, мабуть, думає, що, як і Путін, на фронтах користуються тільки картами і якимись поштовими, мабуть, птахами чи іншими способами, але ж, на відміну від російського терориста, все ж таки росіяни хоча б розуміють, що є інтернет і використовують різні месенджери, в тому числі і на фронті, для того, аби забезпечити свій зв'язок. Тим паче це підкреслюють і на цьому наголошують російські воєнблогери, і вони згадали про те, що Телеграм справді відіграє значну роль на передовій. Послухайте.
На даний момент зв'язок Збройних сил Російської Федерації на передовій тримається на двох стовпах. Перший стовп – це Starlink, другий стовп – це Telegram.
Ну, а тепер впали ці два стовпи. Подивимося, як вони будуть тепер виживати на фронті. Я ж додам, що напередодні, у вівторок, Роскомнадзор повідомив, що продовжить запровадження послідовних обмежень щодо Телеграм у Росії, пояснивши це невиконанням російського законодавства. В останні 2 дні Телеграм в РФ працює з перебоями. Скаржаться росіяни, пишуть, до речі, і нам у своїх там коментарях на Ютубі. Вони скаржаться на зависання застосунку, на проблеми із завантаженням будь-яких файлів. А також у Росії, як ми знаємо, і от Пєсков знову це підтвердив, вони звинувачують в Телеграм у відмові співпрацювати із кремлівською владою, а також в поширенні екстремістського контенту. Коли їх повезуть до Гааги, ніхто навіть не пискне. Ось так коментують зет-блогери і жорстко критикують блокування Телеграму в Росії. Багато цих зетівських каналів виступили з критикою рішення Роскомнадзору посилити блокування Телеграм, про що відомство повідомило напередодні.
Провоєнні блогери пояснили це провалом російської пропаганди та зазначили погіршення становища російських військ, які використовували цей месенджер на фронті як засіб зв'язку. Ось, до прикладу, провоєнний канал, там не буду його називати, але він пише і іронічно назвав це блокування своєчасним рішенням, яке зараз нібито допоможе, в лапках, звісно, хлопцям на лінії фронту. Окрім того, що старлінки не працюють, так тепер і Телеграм не працюватиме, а отже, ніхто не зможе взаємодіяти один із одним, написав цей зет-пропагандист. На погіршення становища російських військових натякнув також і відомий канал Fighter Bomber. Каже, що, на жаль, ми не можемо відключити українцям старлінки, зате давайте ж відключимо телеграм росіянам і допоможемо ще й таким чином. Ну, а автор іншого провоєнного блогу порівняв блокування месенджера із боротьбою радянських керівників із іноземними радіостанціями. Кажуть, що потужними засобами глушіння намагалися колись придушити BBC, Голос Америки. Ну і, відповідно, громадяни крутили радіоприймачі в надії почути популярну іноземну музику і послухати іноземні новини. Ну і він зазначає, що тепер цей Телеграм, він був, по суті, єдиною платформою, на якій росіяни могли там транслювати свою пропаганду всій світовій спільноті. І цей же ж пропагандист засумнівався, що багато там українців, американців чи європейців зараз сидять у месенджері Макс. А це російський федеральний цей месенджер, в який закликають переходити всіх росіян. І ось тут цікаво, бо всім зрозуміло, що там контролюється кожен твій крок, ФСБ бачать всі твої повідомлення і так далі. Ну і справді, українці точно собі цей месенджер не встановлюють, американці та європейці так само. Тому, от бачите, такі цікаві сумніви зараз і цікаві коментарі у російських пропагандистів. Погодився з колегами також і автор блогу «Два майори», зазначивши, що російська інформаційна політика дедалі більше капсулюється в самій собі і навряд чи зможе якось впливати назовні, що таким чином, мовляв, Кремль блокує можливість доносити правдиву інформацію, доносити російські фейки на світову спільноту. Блокування Телеграм, також, кажуть росіяни, стане стимулом для масового встановлення VPN, припустив воєнкор РІА Новості. Ну, в принципі, росіяни і так масово встановлювали VPN, тому що це вже не вперше, коли на Росії блокують якісь месенджери, соціальні мережі, YouTube також там у них вже сповільнюється. Тому Справді, багато хто намагається обходити це блокування, але на РФ знову ж пішли далі, вони навіть ці VPN також намагаються зараз блокувати. Ну і справді, російські терористи, окупанти панікують, тому що Збройні сили України розпочали контрнаступ на Запорізькому напрямку, атака триває в районі Гуляйполя. І тут же ж не лише відключили старлінки, а тепер відключають ще й телеграми. І от зараз ці зет-блогери прямо запитують, а як воювати далі? От бачите повідомлення, каже, голубями. І як би це зараз іронічно не звучало, але скоріше за все, що так. Тому що в Росії вирішили втілити в життя фейк про птахів з українських біолабораторій. І зараз на РФ створюють із голубів біодрони. Їх планують оснастити міні-камерами, щоб використовувати для розвідки місцевості на великих відстанях. Ну і вже повідомили про перші нібито випробувальні польоти. У мозок птахів вміщують нейроімпланти, які задають маршрут, і за допомогою неврологічних імпульсів людина може керувати цим голубом, спрямовувати його туди, куди потрібно. Водночас цей чіп у мозку з'єднаний кабелем із міні-рюкзаком, в якому розміщені контролер, GPS-пристрій, сонячна батарея, ну, щоб можна було летіти якомога далі. На грудях цього голуба закріплена маленька камера, за допомогою якої він і може відстежувати місцевість. Стверджується, що ці голуби можуть подолати приблизно 400 кілометрів, при тому не сідати десь, перепочивати і так далі. Знаєте, хотілося б додати, що нехай би вони собі в мозги, в мозок щось поставили, якісь певні чіпи і блокували себе. Але цікаво, що вони намагаються з цих голубів зробити дрони, а мені здається, що скоро їм доведеться голубів справді використовувати за призначенням, як це робилося ще дуже давно, коли вони допомагали спілкуватися між собою. Ну, бо, от бачите, зі зв'язком проблема, телеграму нема, тому, можливо, скоро вони справді ці голуби будуть використовувати для того, аби передати якесь повідомлення, а не лише відстежити місцевість для того, аби навести дрони, ракети на наші війська, на українців і так далі. Ну, але знову ж таки, це абсурд, бо ті, хто постійно звинувачує Україну у використанні там диких гусей, комарів, голубів, тепер самі починають їх використовувати і навіть не соромляться про це заявляти. Це у них такий стартап, про який вони кричать на болотах і кажуть, що ось подивіться, що ми вміємо. Ну і звісно ж, що в РФ є завжди універсальне пояснення усім проблемам.
І от знаєте, як там кажуть, в чому причина уповільнення телеграму? Бо це боротьба з НАТО. А незручності росіяни можуть і потерпіти, заявив депутат Госдуми Андрій Гарульов. Давайте почуємо.
Напевно, захист інформації – це одна з основних частин боротьби між нами і країнами НАТО. Отже, ми, ймовірно, не зможемо зробити це інакше. Я розумію, що це незручно для багатьох людей, включно зі мною, бо у мене є власний канал у Telegram, який люди читають. Але тим не менш, є веління часу і є ті загрози, які виходять щодо захисту інформації. Ймовірно, нам потрібно на них реагувати.
Перейдете в Макс, або ви в Максі є.
Я вже в Максі, у мене є канал у Макс, і в принципі я вже сьогодні веду всю свою робочу кореспонденцію в Макс.
Для вас це не страшно?
Не страшно.
До речі, про цей так званий месенджер Російської Федерації «Макс», який так пропагують, закликають росіян в нього масово переходити. А так от про нього вирішили запитати у самих росіян на пропагандистських радіостанціях, також каналах, проводили голосування, чи готові взагалі росіяни відмовитися від Телеграму. Так от, знаєте, що там говорять про цей месенджер «Макс»? Я зараз процитую, тому що я зранку слухала цю пропаганду, мені ж цікаво, а що ж вони говорять про це. І вони кажуть, що не змогли зробити оцей Рутуб, ну, аналог Ютубу, так само не змогли зробити Макс, бо він карявий, точно так же, як і Рутуб. Ну, тобто росіяни не задоволені тим, що їм пропонують аналоговнєтний, ось так, месенджер. Крім того, також ось, до прикладу, із Білгорода дзвонять на радіо «Комсомольська правда» і говорять про те, що Телеграм якимсь чином нібито давав їм безпеку. Ну, мабуть, він мав на увазі, що за допомогою Телеграму могли спілкуватися російські окупанти і розуміти, яка там ситуація на фронті і чи щось буде летіти в їхню сторону. А зараз вони навіть не знають, де брати повідомлення про те, що можлива атака буде найближчим часом. Давайте почуємо.
Как вы
Як ви ставитеся, друзі, до блокування Telegram? Можливо, ви взагалі не помітили його зникнення, почали користуватися ним максимум давно?
Здравствуйте, радио «Комсомольская правда», город Белгород на связи.
Доброго дня! Радіо «Комсомольська правда», місто Білгород на зв'язку.
Смотрите, наше мнение, не только мое, и также губернатора в том числе отчасти.
Дивіться, наша думка не тільки моя, але й також губернатора, зокрема. Я за нього, звичайно, особисто не буду, так скажімо, відповідати.
Ну, я за него, конечно, лично не буду,
Але тим не менш, такі заяви теж були, що уповільнення Телеграма, в тому числі, дуже сильно впливає на безпеку, вибудовану конкретно в нашій області, на інформаційні канали, які вибудовані в нашій області, ну і в тому числі на зовнішню аудиторію, яка в Телеграмі по всьому світу висвітлюється нашими журналістами.
так скажем, отвечать, но тем не менее, такие заявления тоже были, что замедление телеграмма в том числе очень сильно влияет на безопасность, выстроенную, ну, конкретно в нашей области, на информационные каналы, которые выстроены в нашей
Ну, от бачите, також цей житель Білгородщини згадав про те, що Телеграм можна використовувати як інструмент поширення фейкової інформації на Захід, на українську аудиторію і так далі. Але попри те, він зазначив, що справді Телеграм був дуже важливим для безпеки їхнього регіону. Ну і далі ось ці ведучі радіо «Комсомольська правда» вирішили загалом провести опитування серед їхніх слухачів, а як вони ставляться до блокування цього месенджера. І давайте ми почуємо, які ж були результати.
Итак, поддерживаете ли вы блокировку Telegram в России?
Отже, чи підтримуєте ви блокування Telegram в Росії?
Такой вопрос был задан нашим слушателям.
Таке питання було поставлено нашим слухачам.
И в итоге 19% наших слушателей сказали, что да, поддерживаем.
І в підсумку 19% наших слухачів сказали, що так, підтримуємо.
Меньшинство, но все-таки 19%.
Меншість, але все-таки 19%.
И 81% наших слушателей не понял, зачем, за что.
І 81% наших слухачів не зрозуміли, навіщо, за що.
Нет, то есть не поддерживают. Так проголосовала наша аудитория.
Ні, тобто не підтримують. Так проголосувала наша аудиторія.
Ну, тобто більшість росіян все ж таки просять залишити їм Телеграм, не блокувати, бо вони не хочуть приходити у месенджер Макс. Але коли на Росії слухали думку росіян? Правильно, ніколи. Тому як там захоче зробити Путін, так і зроблять. І будуть усіх просто примушувати переходити у месенджер Макс, щоб контролювати будь-який крок, будь-яке повідомлення, фото, відео і так далі, бо вони ж бояться, чому вони цей телеграм блокують. Бо, по-перше, кажуть, що діють якісь там схеми шахрайські, що нібито там українці використовують росіян для того, аби їх обдурити, зняти гроші чи там завербувати. І крім того, нібито телеграм також використовується для запуску дронів по Росії. І от тому вони хочуть його заблокувати. Міжнародний олімпійський комітет пробиває дно і далі. Він не дозволив українській фристайлістці Катерині Коцар виступити із шоломом із написом «Be brave like Ukrainians» – «Будьте хоробрими, як українці». За словами спортсменки, за тиждень до ігор вона отримала лист, у якому МОК назвав напис пропагандою і заборонив використовувати цей шолом на змаганнях. Фристайлістка уточнила, що заборона шолому – результат саме дій МОК, а не Міжнародної федерації лижного спорту. У підсумку Коцар змінила шолом, тепер там просто маленький прапор України. Тим часом Олена Смага, яка представляє Україну у змаганнях із санного спорту, вчора під час цих змагань у своїй дисципліні показала у камеру рукавичку із написом «Пам'ять – це не порушення». Так вона підтримала скелетоніста Гераскевича, якому Міжнародний олімпійський комітет забороняє виступати у шоломі з зображенням вбитих Росією спортсменів.
Та попри цю заборону МОК, Владислав Гераскевич знов вийшов на тренування у шоломі пам'яті. Прапороносець нашої збірної на Олімпіаді заявив, що для нього честь носити ці зображення, і він буде змагатися за загиблих атлетів. А також він відреагував на пропозицію Олімпійського комітету обмежитися лише чорною пов'язкою замість використання шолома пам'яті. Владислав відповів, цитую: «Чорні пов'язки, у МОК немає стільки чорних пов'язок, щоб вшанувати всіх загиблих у цій війні». Я нагадаю, що раніше МОК відмовив Гераскевичу у використанні персоналізованого спорядження під час змагань, дослівно, оскільки воно не відповідає керівним принципам Олімпійської хартії, що передбачають нейтральність спорядження, а також недопущення політичних або інших послань під час цих змагань. Ну і, до речі, підтримав скелетоніста і багаторазовий чемпіон світу з боксу, і олімпійський чемпіон Володимир Кличко. У дописі в соцмережі X він дорікнув організаторам Олімпіади і закликав Міжнародний олімпійський комітет припинити це лицемірство. Олімпійські ігри завжди були політичними, зазначив він і нагадав, як у 2022 році Китай, який приймав ті змагання, просив Путіна зачекати з війною до їх завершення. МОК не хоче бачити шолом із спортсменами, вбитими під час варварського російського вторгнення, написав Кличко. Ну і зі словами солідарності та підтримки українському народу виступили також низка біатлоністів. Французький біатлоніст Емільєн Жаклен в ексклюзивному коментарі для кореспондента «Трибуни» звернувся до українців. У нього запитали, що зараз багато українських вболівальників дивляться цю гонку без світла через блекаути. І, можливо, в нього є якісь слова підтримки для українців. Він зазначив, що так, знаєте, як європейці, ми, звісно, думаємо про них і ми всі разом. І знаю, що наша країна намагається зробити все можливе, щоб допомогти Україні. Тож ми єдині і намагаємося вас підтримувати, сказав Жаклен. Ну і також дуже багато різних українських спортсменів, а також світових, підтримали наших чемпіонів, олімпійських спортсменів. От, до прикладу, українська фехтувальниця Ольга Харлан. Вона також прокоментувала заборону від Міжнародного олімпійського комітету на використання шолома із фото загиблих українських спортсменів. Вона написала у соцмережі Threads те, що МОК уже показував, що може бути на боці українських спортсменів, коли після непотиску руки росіянці було надано олімпійську ліцензію. Тоді контекст війни врахували. Чому ж тепер ні? Шолом Владислава Гераскевича не про політику, він про українських атлетів, убитих війною. Про тих, хто більше ніколи не вийде на старт. Забороняти цей шолом означає відмовлятися бачити цю реальність, додала Харлан.
Ну і Росія вбиває дітей, а українським атлетам забороняють їх вшановувати. Чемпіони та інші титуловані українські спортсмени записали відеопідтримку для Владислава Гераскевича. Жан Беленюк, Марта Костюк, Анна Різатдінова та інші спортсмени англійською мовою звернулися до світу і також нагадали, що олімпійський рух декларує цінності поваги, рівності та гуманності, і що шолом пам'яті – це вшанування, а не політичний жест.
Цінності не можна захистити, заглушуючи пам'ять про померлих. Ми просимо МОК не забороняти спортсменам носити цю пам'ять.
Бо цей шолом – це не політичний жест, а пам'ять.
Це не політичний жест.
Це спогад. Це спогад.